Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо говорити про оцю ось красунечку, це ИВ Майя Плисецкая. Але для початку я хочу вам щиро подякувати за ваші чудові коментарі, добрі слова, за ваші вподобайки, лайки, сердечка. Мені дуже приємно, неймовірно приємно, що настільки багато добрих, хороших і позитивних людей зібралося навколо мене. Тому я, в свою чергу, шлю вам теж своє велике жовто-блакитне сердечко. Дуже-дуже дякую, що ви зі мною, ви в мене найкращі. І для початку хочу вставити невеличкий фрагмент із відео, яке я знімала 5 днів тому, коли ця красунечка тільки починала свій розпуск. Всім привіт! Зацвітає у мене ИВ Майя Плисецкая. І це один з тих випадків, коли хочеться розпочати зйомку відео не з повного розпуску, а саме показати розпуск, показати бутони, тому що ця квіточка просто неймовірна. Мене вона надзвичайно вразила. Я не очікувала, що квіти у цього сорту будуть аж такі крупні, такого насиченого кольору. Зараз, як на мене, то колір на камері передається ну просто ідеально, тобто це такий бордово-бархатистий червоний колір. Бутони надзвичайно гарнющі. Піврозпуску цієї квіточки такий у формі трояндочки, бутончики такі теж у формі трояндочки, квіти крупні. У кого є сорт Леона Галактика, то це, до речі, щось з цієї серії, можна сказати, тобто квіти по крупності понад 6 см навіть. Дуже-дуже мені цей сорт подобається уже, враховуючи ще також наразі таку відносну компактність кущика. Не знаю, як буде в подальшому, тому що рослинка у мене з'явилася в грудні. Зараз у нас кінець січня. Ось перше цвітіння даної рослинки, і вона у мене вже кілька суцвіть намагалась видати. Ось, але я їх вищіпую, лишила одненьке суцвіття для того, щоб упевнитись у сорті і полюбуватися квіточками. Власне, на сьогодні Майя Плисецкая виглядає ось так. Горщик 0,7 літра, щоб ви розуміли співрозмірність так, кущика, горщика і суцвіття. Дуже гарний кущик, компактний. Вона сама кущиться, без ніяких прищіпок, нічого їй не потрібно. Розгілкувалася у мене на кілька гілочок, вони в свою чергу теж гілкуються. Дуже безпроблемна в цвітінні. Я вже 4 суцвіття з неї вищіпувала, залишила лише одненьке, щоб переконатися в сортності. Дуже мені подобається цей сорт. Давайте з вами одразу кущик подивимося.
Ось такий ось кругленький, компактний, безпроблемний, нереально гарнющий сорт з величезними червоними квітами. На жаль, дуже складно передати колір квітів, яку би я підсвітку не включала, куди б я її не несла, всі знають, що червоний колір складно передати. Ну, єдине, що я можу сказати, що колір чимось подібний по структурі і кольору до Грація серця Рубіна, хто має цей сорт. Тобто такий червоний, бархатистий, дуже такий з напиленням гарним червоний колір, серединка трошечки світліша. Можливо, цим комусь вона і нагадує Ліо Марцеліну, але у цього сортика у ИВ Майї Плісецької квіточки набагато крупніші і своїм видом вони більше нагадують Леону Галактику. Ну, дуже складно передати колір, чесно вам скажу, неймовірний такий глибокий бархатистий червоний колір у квіточок. Квіточки в піврозпуску, такі ось трояндочки. Так, буду намагатись фокусувати, якось, щоб гарно виходило. Бачите, ось трошечки видно оці ось бархатистість напилення, здається, на камері передається. Дуже неймовірно насичені. Серединка така червона-червона, тобто не малинова, немає малинового відтінку у цього сорту, а відтінки червоного бархатистого кольору. І ось квіточка, яка одна з перших розпустилась, тобто вона ось така ось відкривається. Квіточки сорту дуже-дуже крупні. Так, не знаю. Я міряла понад 5 см квіточки в неї. Ну, нереально гарнющий сорт. Це ось бутони. Ще 4 бутончика залишилось, тобто це не повний розпуск. Бутони теж дуже такі ось крупні, у формі таких бокальчиків трояндочок. Це ось розпущені квіти. Квіти 5 см цього сорту. Дуже шкода, що червоний колір не передається, тому що цю красу треба реально бачити вживу. Ці шапища квітів, просто крутий сорт. Дуже сподобався. Серед червоних, мабуть, це вона і Грація серця Рубіна – це мої фаворити на даний момент.
Так, ну і ще, власне, покажу вам кущик ближче. Ось такий ось компактний кущик, тобто міжвузля не подовжені, коротенькі. Гарненько сам кущиться, ось бачите, гілкується з міжвузель, я нічого не прищіпувала. Там ось знову ось бутончик лізе, потрібно вищіпнути. Ось видно трошки бархатистість квітів. Ви собі не уявляєте, як гарно воно переливається оце все на світлі. От як грація серця Рубіна, от реально в мене асоціації з такими переливами, це ще грація серця Рубіна сорт. Такий от неймовірний червоний з напиленням бархатистим таким, ну дуже гарно це все дивиться, особливо десь влітку на сонечку, ну просто неймовірна краса. Складно піймати відтінок. Ай, надіюсь, ви мені на слова повірите, що це просто бомба. Ці ось квіточки повністю розпущені вже. Ну, вони дуже крупні. От я лінійку міряла, 5 см квіточка. Вони не схожі на Лія Марцеліна, вони не такі об'ємні. Я вставлю фото Лія Марцеліна. По формі мені ці квіти більш, наприклад, подібні до тої ж Леони Галактики. Тобто такі ось махрові, але вони невисокі. Бачите, вони по махровості самі вони невисокі. Бутони, бутони, дуже гарні бутони. Можна ходити вічно, дивитись на її піврозпуск, вона нереально гарнюща. Боже, дивіться на ці троянди. Я реально уявляю, якби я не вищипнула ті ось 5 іще суцвіть, які мали бути, що би це було? Це молоденький кущик, тобто який в цієї рослини взагалі потенціал. Ой, будемо любуватися десь весною, вже літочком. Шикарний сорт. Я надіюсь, вам відео сподобалось. Ставте лайк мені і цій красуні. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. Бувайте!